Попоститись, потрудитись, помолитись та виправитись. Такий рецепт одужання пропонують у Свято-Благовіщенському жіночому монастирі жінкам, що мають залежність від алкоголю або тільки-но вийшли з місць позбавлення волі. Сам православний заклад відкрився лише півроку тому у селі Прядівка Царичанського району. Утім, його послугами з відновлення душевних сил, відзначають, вже скористались 7 жінок, які, отримавши духовну підтримку, залишили стіни монастиря.
Споконвіку монастирі для того відкривалися, щоб люди шукали духовну підтримку і ліки, ті, які потрібні для їхніх душ. Ось наш монастир закликає всіх бажаючих людей, які хочуть змінити своє життя, відчути дотик Божої благодаті в своєму серці, змінити ці погані звички, які є там у цих людей, і виправити своє життя.
Ми як психологи, зізнається матінка Наталія, тільки ті діють з мирської точки зору, а монахині з духовною. Щоправда, у разі необхідності вислухати, заспокоїти та порадити у жіночому монастирі можуть не лише жінкам, а й іншим соціально незахищеним верствам населення, насамперед дітям та людям похилого віку. Саме на підтримку людей даної категорії спрямована і діяльність іншого закладу – православного геріатричного центру «Спас». На його базі за підтримки Дніпропетровської єпархії збираються відродити таку популярну у минулому столітті службу сестер милосердя.
Справа тільки на початку, і жінок, скажімо так, десь 10 здатних і тих, хто хоче свій, скажімо, талант, своє милосердя надати саме цій справі. Тобто справа потребує підтримки, продовження і участі, ну, мабуть, тих талановитих жінок, що є в нашому місті.
Приєднатись до благородної справи закликають жінок, бажано з медичною освітою, широкою душею та, головне, з бажанням допомагати оточуючим. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.